Ринок Телеграму досить достойно себе показав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звісно, це вже не дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, де були можливості купити канал і за один, два, три місяці його вже окупити і, власне, далі працювати в плюс. Але зараз досі є купа можливостей, де ви можете за півроку окупити канал. Це чудове вкладення. Тому я вірю в цей ринок далі і поділюся з вами своїми очікуваннями на двадцять шостий і подальші роки. Перше основне, що я зараз бачу, це збільшення кількості реклами, яка не виглядає як реклама. В ній не буде посилань, в ній не буде помітки реклама, але таких ось проплачених якби постів, можна так їх назвати, а можна просто сказати, що це завуальована реклама. Їх стає більше і ринок рухається в цьому напрямі. Ці контакти, які потім закупають, також передаються з рук в руки, вас самі знаходять. І це цікаве таке перетворення ринку, але воно є. Також серед прямої такої реклами, що видно, що це реклама, все більше стає чатів, бірж для адмінів, де ви можете, власне, знаходити рекламодавців або де купити рекламу, якщо ви хочете купити рекламу для свого каналу. Все це є, воно систематизується, більше стає пунктів, розділів, наприклад, біржа конкретно для тематичних каналів, біржа конкретно для тематичних каналів такого-то напряму. Цього все стає більше, я це зібрав у закритому каналі і, власне, можна цим користуватися.
На ринку Телеграму є сотні рекламних бірж. У мене їх вже більше двохсот зібрано у закритому каналі. І, власне, ви можете знаходити по різних тематиках оголошення і знаходити як собі рекламодавців, так і для закупки під свій канал. Бачите, ось є, будь ласка, люди. І рекламні креативи роблять. І можна ось жіноча аудиторія, якщо вам потрібно, в таких каналах кулінарія, вітання, листівки. Потрібно по роботі, просто новинні канали, ось, будь ласка, є також. Далі заходимо в якийсь інший чат і знову ж таки бачимо цілий список пропозицій. Можна і продати канали ось, і у різних тематиках по мові, бачите, у різних там гороскопах, що хочете. Купуєте, продаєте. Можна знаходити, якщо у вас стільки контактів, стільки чатів бірж, легко знаходити собі пропозиції на будь-яку тематику. Головне, щоб у вас всі ці контакти були і були, власне, або канали, або бажання їх створювати, розвивати, щоб потім було що й де продавати.
Усе необхідне для старту в Телеграмі з пожиттєвим доступом, з можливістю ставити мені питання, консультуватися, якщо у вас виникли якісь проблеми, якісь не знаєте, як подіяти, де закупати краще рекламу. Все це ви можете отримати у моєму закритому каналі разом із сотнями рекламних бірж, чатів, контактами гарантів, менеджерів, закупщиків, адмінів. Все це є у одному місці в закритому каналі.
Саме для тих, хто хоче
Швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки, плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Все більш важливо стає, щоб ваша стрічка в каналі не була заспамленою, щоб не виходили кожні десять хвилин якась новина, щоб не було по десять постів на день в тематичному каналі. Звісно, ви зараз скажете, а Труха, а Інсайдер, а ще якісь канали постять там кожні десять хвилин новину. Але знову ж таки, вони топи, їм можна все. Середні і менші канали, я бачу тенденцію на зниження кількості постів контентних, але щоб вони ставали якісніші. Щоб це було не просто там на три строчечки якась коротенька новина, а щоб це була гарна стаття, але рідше. І також дуже важливий такий тренд ми зараз можемо бачити в телеграм-каналах, це мікроканали, мікроблоги. Тобто, раніше таке, до речі, було в Інстаграмі, і зараз Телеграм також доріс до цього. Більше починають цінитися маленькі канали. Тобто, багатьом краща буде конверсія і вигода купити в десять маленьких каналів рекламу, ніж в одному великому за приблизно ту ж суму. Тому що в менших каналах живіша аудиторія, краща лояльність, і ви, власне, цим можете користуватися, якщо у вас, ну, особливо невеликий бюджет, купити собі там канал якийсь за тисячу, наприклад, доларів. І це цінно буде також. А як стартанути? Гайд для новачків дивіться ось на кінцевій заставці.